Автомобільні чохли фірми Pok-ter, модель Road. Дана модель має такий логотип на сидінні вишитий. Матеріал екошкіра, щільна екошкіра. Має таку ребристу структуру, дуже схожу на натуральну шкіру. Чохли розраховані на сидіння з аербеком. В цьому місці чохол має так званий невидимий шов, який розходиться при спрацюванні аербека. Матеріал трьохшаровий. Перший шар основний з екошкіри, другий шар поролон і третій шар армована сіточка для зносостойкості. Задня частина чохла зроблена з еластичної тканини, з міцної еластичної тканини. За рахунок цього чохли будуть гарно облягати сидіння автомобіля, не будуть звисатись на ньому. Передні чохли мають вже утворені виробником отвори для підголовників. На липучку воно защіпається. В комплекті два чохла на переднє сидіння, чохли для заднього крісла, 5 чохлів для підголовників, монтажні гачки і інструкція монтажу покроково. Даної моделі наявні отвори для підголовників для передніх крісел, але для задніх немає. Їх потрібно робити самостійно. Чохли монтуються за допомогою липучок і стягувань і резинок, за які чіпляються монтажні гачки і зафіксовуються під кріслом. Задні чохли розраховані на крісла, які розділяються. В чохлах є блискавки в місці, в якому крісла розділяються. Це наш чохол на заднє крісло на нижню частину. Накидається і стягується. Це у нас чохол на заднє крісло на верхню частину. І чохли для підголовників.